Погляньте уважно, що я тримаю в руках. Хто мені дасть відповідь, що ж це за іграшка така? Так, це пірамідка. Подивіться уважно, яка вона різнокольорова, складається ось з отаких кружечків різнокольорових. Вона в мене пластмасова. А ми зараз з вами виготовимо пірамідку з пластиліну. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, на якому намальована наша пірамідка, та жовтий пластилін. Ми з вами пластилін будемо міцно тримати в руках. І пальчиками відщіпуватимемо шматочки пластиліна і будемо прикладати всередину нашої пірамідки. За межі виходити не будемо. І придавлюємо пальчиком. Відщипнули шматочок пластиліну і приложили на нашу пірамідку, придавили. Щіпаємо двома пальчиками та придавлюємо на нашу пірамідку. І так продовжуємо працювати, поки наша пірамідка не заповниться вся пластиліном. Ось подивіться, яка чудова в мене пірамідка виходить жовтого кольору, наче сонечко. А тепер і ви спробуйте виготовити таку пірамідку разом з своїми батьками.